Шалом, православні! Сьогодні будемо куштувати столітні яйця. Моя дружина купила в китайському магазині, коштують вони 4,80 чи щось таке. Тут їх було 6 штук, одне яйце ми подарували на пробу нашим друзям. І так, давайте розберемося, що це таке і з чим його їдять. Це консервовані яйця, називаються підан. Коротше, розберемося, як їх готують. І вони називаються столітніми, бо в них такий колір, ніби вони пролежали, не знаю, 100 років і спортилися, стали гидотними такими, негарними. Тому вони називаються столітніми. Я так думаю, бо в них ще й запах галімий, як ми дивилися там відео інших людей, які їх куштували. А насправді, як їх готують, це спочатку підготовлюють суміш, яка складається з глини, золи, солі, негашеного вапна та рисового лушпиння. Ця суміш необхідна для покриття яєць, тобто вони беруть, обмазують цією сумішу яйця, потім вилажують їх в якісь там контейнери і відкладають на декілька тижнів або декілька місяців. І вони таким чином готуються. І коли їх витримують, то жовток стає желеподібним, таким сіруватим, зеленуватим, а сам білок стає коричневим, темно-коричневим і теж желеподібним, чи ні? Ну, коротше, розберетеся. А зараз спробуємо їх скуштувати. Так вони виглядають. Це качині яйця з качки. У нас колись, коли я був маленький, були качки, гуси, кури. Найбільше я не любив гусячі та качині яйця, бо вони, ну, мені на смак не дуже подобались. Курячі – топчик, а от качині та гусині таке гімно. І зараз ще й оці от консервовані. Взагалі мені щось не подобається ця ідея, хоча вони дуже маленькі. Коротше, дивіться, кожне яйце запаковано окремо в таку, як це називається, вакуумну упаковку. Тут щось написано, не знаю, хай читають ті, хто вміє читати. Вони якісь маленькі, нібито курячі, але написано Duck Egg. Не знаю, якісь маленькі качки. Що, будемо розкривати? Ми готові?
Угу.
Ви готові, діти?
Ти готов?
Yes.
Так, капітан. <laughs> Так. Сподіваюся, що все буде добре і не наблюю тут цим гусям на газон. Добре, відкриваю, коротше. Нічим не пахне.
Пахне, коротше, я не знаю. У мене завжди порівняння з будівництвом і стройкою. Коротше, коли піноблоки, може хтось і пойме, піноблоки тільки виготовлені. От привозять в палеті, і вони ще аж теплі, як хліб, знаєте, в цих хлібних магазинчиках. І запах, як піноблоків, цих білих піноблоків. От насправді, от не знаю. Фу, вже тошнить. Таке яйце. Якесь воно таке. Довіри не викликає, чесно кажучи. Таке матове. Ну, гарне, ні? <laughs> Зараз будемо відкривати. Бити шкарлупу цю. Давид, давай об твою голову, ні? <laughs> Ладно, шутка. Та ні, вже. Фу. Фу, морем воняє. Тупо морем, да?
Не, потниками.
Потниками? Да, Давид, зачем ты разбил его? <laughs> Чё ты? Бублик. Так, короче, відкриваємо, да?
Будет.
Будем бить?
Така.
Так, є. Це ж лоб вонять не буде? Ні. О, дивись. Кинув в точку якусь. Таке гарненьке, блін.
Що воно не чорне?
Так, не будемо смітити, бо гусі нас ще поб'ють за це. Окей. Що, смертельний номер? Може бути, а може і ні. Вах, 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 вах. І як вам?
Понюхай.
Там що там за пір'я, блін?
Понюхай.
Та ні, не. О, воно в натурі на желе схоже таке. Що там за пір'я якесь? Чи що то, блін? Якщо там, блін, якийсь утьонок маленький, то я його не буду їсти. Ти що? Якась маленька качка чи що? Ні? Бачите, яке воно? Нормально видно там? Бачите? А чиститься як? Блін, щоб так всі яйця чистились. І оця така шкурка плотна. Не знаю, що так воно має бути. Вах, дивіться, це відірвав як шматочок. В натурі желе. Тупо желе. Oh my God.
<laughs> Коротше, почистив. От просто подивіться на це. Така вкуснятинка. Давід, ти ж любиш желе?
А чим пахне? Ну, понюхай.
Чим пахне? Пахне, коротше. <laughs> Дивіться, пахне, знаєте чим? Пахне болотом з дохлим чимось, якимись там жуками, жабами дохлими, щось якась дохлятина з болотом. Як ілом. Коротше, дивіться. От воно якось так розлазиться. Бачите? Не знаю, чи попробувати це якось окремо.
Ні, пробуй кусок великий.
Ні.
<laughs> Що за знущання, блін?
Ні. Ні.
Так, кажуть, що воно на смак трохи за цим, блін. Якийсь аміачний присмак з сірою і нібито як сир якийсь там, той жовток. А це, типа, смачна текстура, каже так нам інтернет. І дуже прикольний на смак, і цінителі східної кухні дуже цінують ці яйця і люблять їх їсти. Коротше, перед тим, як його куштувати, зараз я ще раз нормально понюхаю, дізнаюсь вже у всіх кольорах, як воно пахне. Бо воно, може, трошки вже вивітрилось, не знаю. І може якийсь появився новий аромат. Ну, Давід, може ти ж хочеш понюхати, ні? <laughs> Коротше, Давіду не сподобалось.
Як болото.
Болото? Ну, я ж кажу. Добре. Я не знаю, як це кусати, чесно кажучи. Я так що з'їв там півтори піци в Тім Хортонсі, суп чилі.
Не кусай.
І це дуже, дуже прикро це все залишати тут на цьому, <laughs> на газоні.
Не кусай це.
Гусі з'їдять.
Добре.
Не кусай.
3, 2, 1. 1, 2, 3.
Чекай, чекай, ото гусі там стоять, де вони, і дивляться, як ти їш гусині яйця.
Тут качки яйця.
А, це утячі?
Ну.
Та яка різниця?
Ну, Каря, я не можу.
Ну, давай.
Та ні.
А потім я.
Ні, не
Може ти?
Ну, ні.
робдать.
Ну, то добре, давай я. Ні, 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 ні.
Не робче.
Зараз, зараз я налаштуюсь. Якщо що, я обріжу, бо я ще зараз не можу сразу так от налаштуватись.
Не робче.
Не роб це.
Покаж ще раз. Такий гарненький такий.
Ні.
Смаколик такий від китайців.
Не смачно.
<laughs> Смаколик.
Це не смачно.
Може, я трошки спробую цей білочок?
Ні, так кусай великий шматок.
Так я ж можу здохнути, блін.
То ні, ну так не цікаво людям.
<laughs>
Ні. Не робіть це. Не робіть це.
Зараз, зараз, синок. Ща.
Ні. Ні.
Водички, водички візьми.
Зараз я блювать.
Візьми від водички. На.
Ні. Dlaczego ти це зробив?
Бляха, краще б я не дивився.
Dlaczego ти це зробив?
А що по смаку?
Dlaczego ти це зробив?
<laughs> Я по смаку, блін.
Та...
Випий.
Ти глотай! Ні, якщо не можеш, то не глотай.
Не роби це.
<laughs> Давід.
Не глотай.
<laughs> Чекай.
Що?
Виплюнь.
Ти спробуєш?
Деф?
Ти повинен спробувати.
Деф.
Ні.
Ну, якщо що, виплюнеш.
Дивіться, коротше.
Я теж буду спробувати.
Дивіться, я якщо б не дивився на от сюди, то нібито все окей. Ну, типу, на смак. Ну, ніби все окей. Ну, насправді, ну, без приколу. Але оцього? Як вам подобається? Ну, на смак як яйце, блін.
Гусі в шоці. Що ти робиш?
Sorry, що так довго, але я не можу швидше. Ну.
Плюй.
Як воно між зубами так проходить.
Пап.
То... <laughs>
Ну, это
Вообще, запей водой.
Коротше, що я вам скажу? Нічого страшного в них немає, блін. На смак як яйце. Типу, якщо потрошку жувати, то мені здається, що я б мог би і глотнути. Просто моя дружина каже, що затягує вже відео. Це так не цікаво. Як я почав швидше жувати, то виходить так, що ти відчуваєш це болото у себе в роті, це якась дохлятина з болотом.
І на смак як яйце з болотом. Ну, тупо з якоюсь глиною, блін. І виходить, що просто рвотний рефлекс. І, ну і все, типа, якби нічого страшного нема, але нафіг його їсти.
Фу, ну зараз так воняє.
Так.
Що вітерок подув.
Твоя черга.
Добре. Добре, моя черга. Я вирішила, що я спробую зараз швиденько. І навіть не буду блювати. Щас понюхаю. Воняє. Воняє, на мою думку, воняє ілом. Так? Ілом?
Да.
Нілом? Я не знаю. Як у то болоті купаєшся, між ніг залазив, то стопудов.
Ілом, ілом.
І це ще жабиний запах, жабиний.
Що там між ніг залазить, коли купаєшся?
Жаби, жаби. Здається, так жаби воняють.
Між пальців залазить.
Оце запах жаб, я тобі кажу.
Не роби це.
Фу. Чуть підходить. Ой, щось подивіться ще на цей жовточок. Я дуже брезглива, все-таки я не можу їсти. Але зараз я відкушу. Я це зроблю.
Може, нове хочеш?
Ні, дякую.
<laughs>
А. <laughs> Не можу.
Тільки з жовтком, що це?
Ну зараз. Дуже я щось так казала, що я зараз швиденько. Але щось не можу. Це так ще лоток нашої кішки пахне. Тобто, так.
А я знаєш, що ще? Стой, секунду. Оце коли їсиш ці раки чи креветки, коли там гівно це попадається, коротше, в голові, коротше. <laughs> І там оце болото таке, типу, це гівно цих рачок, коротше.
Добре, все.
І це десь щось типу того.
Ось таке гарне яйце на фоні
Ні, ну воно таке гарне, ну, отак потримай, потримай.
мого манікюру.
Ні-ні-ні, манікюр це отак. Ах. Давай.
Добре. Добре.
Добре, давай.
Ісус Христос спаси.
Ох, ёпті. <laughs>
Жвачку.
Давай, ти зможеш. <coughs>
Не надо. Дай води. Дай води. Ну, до неба прилип.
Коротше, поки вона там блює, я вас дуже прошу поставити
Це не смішно. Це не смішно.
лайк, підписатися на канал і чекати нових відео. Пока. Коротше, вирішувати вам. Хочете куштувати чи ні? <laughs> Такі яйця. Щось дружині не зайшло.
Це не смішно.
Воно прилипло до ньоба і не відліпало, і від того я так ригати вибачте. Але коли воно не відліпає в твоєму роті, ти випльовуєш, що воно в роті. Це піпець. Цей шовток, він просто тупо як помазка якась на
<laughs> Пікнік, пікнік.
Все, спасибо.
Пікнік новий смак.
Я больше.
Смачного.